Всім привіт, друзі! Я вже сьогодні переспав з думками. Трошки мене попустило сьогодні, гарна погодка. Сонечко буде, 0 градусів у нас. Їду я в Прагу по своїм особистим справам. Вчора нічого не знімав, не було зовсім настрою в мене зовсім. Спортили мені деякі люди. Але вже все пройшло, вже все позаду. Працюємо далі. Значить, вчора гольфика я повністю вже підготовив. Зробив хімчисточку, залишилось тільки його відполірувати, що я зроблю в понеділок, максимально вівторок. Замінимо там двірник, ті опори, кришки багажника. І в принципі все, автомобіль буде готовий. Їде дуже класно цей автомобіль. І автомобіль в дуже гарному стані. Якщо кого цікавить, приїжджайте, дивіться, ще можемо зробити вам знижечку. Ну і нарешті вже сьогодні я повертаюсь до свого апаратика. Їдемо зараз з ним в Прагу. Якщо кому потрібні наші послуги, звертаємося. Евакуатор, СТК, підбір автомобіля в Чехії, підбір з Німеччини, робимо любе голубе з документами. Всім гарного дня, слідкуйте.